Після смерті я подарувала шанс на життя чотирьом іншим людям. Про посмертне донорство на Вінниччині розкажемо. Пам'ятну дошку на честь оборонця Михайла Богачука відкрили у Вінниці. Вчитель-доброволець з Вінниці написав в окопах підручник з рідної мови. У Вінниці на базі Центру інфекційних хвороб ремонтують приміщення, де будуть знезаражувати медичні відходи. Операцію з вилучення органів для подальшої трансплантації провели медики обласної клінічної лікарні імені Ющенка. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив очільник обласної ради В'ячеслав Соколовий. Відомо, що посмертним донором стала жінка, яка померла від інсульту, їй було сорок років. Вона вінничанка. Згоду на вилучення органів підписали рідні, тим самим дали шанс на життя чотирьом іншим людям. Донорські нирку, донорські нирку та печінку медики доправлять в інститут імені Шалімова, другу нирку в Охматдит, серце в інститут серця. Там на нього очікує п'ятнадцятирічний пацієнт.
Мешканці села Іванів Володимир та Наталя Богачуки відкрили пам'ятну дошку на честь сина Михайла, капітана Нацгвардії. Він загинув торік, у червні, неподалік Сєвєродонецька. Рідні, односельці та побратими вшанували пам'ять оборонця хвилиною мовчання. Обожнював футбол, риболовлю, любив друзів та поважав батьків, розповідає про Михайла його побратим Степан Гала. Суспільному розповідає, Мишко був хорошим другом та чудовим командиром. Незадовго до загибелі став хрещеним батьком для його дитини.
Познайомилися в військовій частині, в якій я проходив також військову службу, як і Мишко. Класний хлопець, дуже з ним багато ми в цих командировках були, разом і ночували, і ділились піщею. Ми як сім'я, кожен день ми разом по цих всіх командировках і привикли, дуже тепло у нас з ним були відносини.
Від початку повномасштабного вторгнення на Алеї Героїв у Іванові поховали п'ятьох оборонців. Прапор над могилою Михайла перший. Мама оборонця Наталя Богачук розповідає, син – друга дитина у родині Богачуків. Його народження пам'ятає, ніби це було вчора.
Але я з першого дня за нього переживала якось. Такий був гарненький, білесенький. Очі в нього такі, як небо, були голубі. Дуже гарна була дитина.
Батько нацгвардійця Володимир Богачук розповідає, син дуже хотів бути військовим.
Він захоплювався службою. Він, це його було так само, можна сказати, як, як хобі.
Він хотів цього, його ніхто не заставляв. Я кажу: син, давай, може, покинеш, не будеш це. Ні, па, я сказав, що я буду воєнним, і все.
Як мати просила, син, може, ну якось не поїдеш, все. А він говорив, а як мої побратими, як мої хлопці, як на мене будуть дивитися? Ну, я ж, каже, ще не одружений, в мене дітей нема, тільки й таким, як мені їхати.
Володимир Богачук каже, син загинув шістнадцятого червня на Луганщині внаслідок авіаудару.
Що з яким він вчився, говорили, що його з себе там вивести, наприклад, це треба дуже самому великі нерви мати, щоб його.
Тоді ракетна атака забрала життя ще трьох нацгвардійців – Дмитра Лещенка, Івана Федоренка та Вадима Варави. Болісно пережила втрату брата і сестра Інна Богачук. Розповідає, зростали разом, були дуже близькими, проводили час та мали спільних друзів.
Ми дуже цінували один одного, ми завжди допомагали один одному. Я знала, що в мене є мужнє плече, на яке я можу спертися і отримати підтримку. Навіть на відстані, коли він був в зоні АТО, наприклад, він завжди мені допомагав. Важко дуже тим, що я думала, що кожні мої якісь там події в житті ми завжди будемо переживати разом, а я розумію, що його немає, я не знаю, куди зателефонувати, куди бити, куди кричати. Важко дуже сильно.
Інна розповідає, Михайла Богачука посмертно нагородили орденом за мужність третього ступеня та присвоїли звання капітана. Андрій Коник, Андрій Нєстеров, Суспільне новини, Вінниччина.
Оцей клас написаний, ми кажемо, з великою любов'ю. Він такий у нас вийшов майже містичний. А цей написаний з великим болем, бо війна.
Тарас Ткачук – один із авторів підручників української мови за п'ятий та шостий класи. Над кожним, розповідає, із колегою Анастасією Онатій працювали майже рік. Співавторами виступили і школярі.
Ми ніби і революції не робили, тому що теорію, ясно, що по-іншому не викладеш, ми її намагалися спростити максимально для дітей і, відповідно, прикрасити це так, як ми могли. От, наприклад, форзаци – це роботи дітей, п'ятикласників, які малювали фразеологізми, окологізми, носологізми, вухологізми.
Над підручником української мови Тарас Ткачук працював не в кабінеті, а бліндажах та окопах. Торік, двадцять п'ятого лютого, педагог вступив до Т Р О.
Коли був вільний час і коли було більш-менш безпечно, хоча іноді навіть і під обстрілами, але реально це мене рятувало. Тому я перемикався завжди, що о, я там тема прикметник.
Тарас Павлович над підручником працював сумлінно, каже співавторка Анастасія Онатій. Завдання присилав смс-ками, бо інтернету в окопах не було.
Оператори зв'язку винні золоті рахунки за ті місяці, <laughs> коли він надсилав смски, тому що це була величезна кількість. І найбільший шмат роботи він зробив на мій день народження і надіслав мені таку кількість смс-ок з справами, яка відповідала моєму віку. <laughs>
Працювати доводилось і під обстрілами градів, каже Тарас Ткачук.
Один вистріл градів приблизно тридцять тисяч доларів. А тираж нашого підручника, загальний тираж п'ятого класу, коштував всього-навсього сімдесят тисяч доларів. От за, за добу це можна було таких підручників за ці гроші. І в мене просто серце кров'ю обливалося.
Рік Тарас Ткачук відслужив у складі сто двадцятої бригади. Але, каже, боронити батьківщину сьогодні важливо на усіх фронтах. Цьому наш ворог приділяє дуже велике значення. На окупованій території вони заходять і зі своєю зброєю, і своїми підручниками.
У Херсон були завезені підручники в момент, коли тільки були окуповані ці регіони, підручники українською мовою надруковані з кавунами, і росіяни готувалися цілеспрямовано.
Щоб підручник української мови, який написав Тарас Ткачук і Анастасія Онатій, внесли до шкільної програми, проголосувало майже сорок тисяч учасників. Тому, розповідає Тарас Ткачук, передували зустрічі і спілкування із педагогами з усієї України.
Зустрічалися, наприклад, з чернігівськими вчителями, це було дуже зворушливо, тому що Чернігів був оточений, ми знаємо, повністю відрізаний від світу, і ті вчителі зуміли знайти в собі сили зараз відновлювати навчальний процес. Емоційну зустріч, наприклад, з луганськими вчителями, тому що в повідомленнях писали: «Вам вітання із Попасної, міста, якого вже нема». І в нас сльози на, на очі набігали, тому що, ну, я знаю, що таке місто, якого нема, тому що на моїх очах рівняли просто під нуль населені пункти.
Підручник української мови для шостого класу отримав гриф Міністерства освіти. Його надрукують накладом у сорок тисяч примірників, каже Тарас Ткачук.
Держава знайшла цього року кошти, і ми вже ось буквально через кілька днів віддаємо в друкарню шостий клас, і дуже сподіваємося, що на вересень він вже трапить в руки наших шестикласників.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.
Капітальний ремонт одного з приміщень проводять у Вінницькому клінічному центрі інфекційних хвороб. Наразі залили підлогу, укріпили стіни, постелили плитку. Тепер бригада ремонтників шліфує стіни під фарбування, встановлює вентиляцію. Електрик Василь монтує світильники і вимикачі.
Спочатку ми поставимо світильники, засвітимо все, щоб було видніше. Вся проводка її видно, вона йде по потолку і опускається по стінах.
На об'єкті працює семеро робітників. За словами Юрія, будівля стара, багато років не використовувалася, тож працювати було важко.
Тут взагалі ми все розбирали і все по-новому. Підлогу ми заливали, потім плитку ложили, простінки тут робили, нові переробляли.
За ремонт будівлі взялися, аби отримати нове обладнання для знезараження медичних відходів, каже директор клінічного центру інфекційних хвороб Ігор Матковський. За умовами потрібно підготувати приміщення, а Світовий банк закуповує комплекс для деконтамінації епідемічно небезпечних медичних відходів.
Україна з кінця минулого року, згідно наказу Міністерства охорони здоров'я, фактично переходить на нове відношення До медичних відходів. Перший етап – стерилізація, надалі буде вторинна переробка і сортування цих вже відпрацьованих стерилізованих медичних відходів. Далі ці вже відходи будуть сортуватися і передаватися в організації або для утилізації, для подальшого повторного використання.
На ремонт приміщення з бюджету Вінницької громади виділили більше трьох мільйонів гривень, каже Ігор Матковський. Приміщення буде поділене на зони, де зберігатимуть та знезаражуватимуть медвідходи.
Тут будуть сюди потрапляти медичні небезпечні відходи. Це кімната прибирального інвентаря. Саме в цьому місці буде розташовуватися оце обладнання стерилізаційне. Тут вже знаходиться персонал, який буде вже витягати деконтаміновану, деконтаміновані медичні відходи. Да? І це вже ми з вами перебуваємо в безпечній зоні.
Комплекс знезаражуватиме медичні відходи Центру інфекційних хвороб і прийматиме їх із інших медичних закладів, каже Матковський.
Буде найматися додатково персонал, який буде додатково навчатися як і щодо сортування, так і то, що з поводження з обладнанням, яке, яке працює під підвищеним тиском.
До кінця тижня внутрішні роботи тут планують завершити, каже робітник Юрій.
Хлопці зроблять потолки, ми покрасимо і так то там дещо якісь шви забити і все.
Далі візьмуться за зовнішнє оздоблення, а восени до медзакладу надійде обладнання. На Вінниччині такий комплекс для знезараження медичних відходів отримує і Жмеринська райлікарня. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
двадцять саджанців троянд Світлана Андрушко отримала у рамках акції «Квітни. Допомагай, перемагай». Жінка очолює О С Б Б за адресою Стеценка п'ять. Суспільному розповідає, квіти планує висадити на прибудинковій території.
З торця будинку у нас там ми посадили дерева, і вони у нас не прийнялися. І там от якраз така площадка для роз.
Акцію «Квітни. Допомагай, перемагай» другий рік поспіль у Вінниці зорганізовує благодійний фонд «Подільська громада». Цьогоріч майже десять тисяч саджанців троянд надала компанія «Декоплант», каже очільниця фонду Олена Данілова. Розподілять квіти між дитячими садочками, школами, лікарнями, О С Б Б. Частину кущів передадуть деокупованим громадам України.
Ми висадимо близько двадцяти тисяч троянд, і кожна з них це ну, по сто-сто п'ятдесят гривень один саджанець. По Україні вчора теж відправили близько двох тисяч троянд. Ми обрали ту територію, яка ну, дуже постраждала від війни і, і досі страждає, на жаль, це і Харківська область, і Миколаївська, Запорізька, Дніпро, Дніпропетровська.
Три тисячі кущів троянд отримали у рамках акції і комунальне підприємство «Вінниця Зеленбуд». Їх планують висадити на проспекті Коцюбинського, Юності та Київській, каже директорка Тетяна Прибиш.
Ми висаджуємо їх саме на проспекті Коцюбинського, на сквері Київському напроти автовокзалу, де вже є існуючий розарій. Також продовжуємо посадку квітів на проспекті Юності, де декілька років тому ми розпочали і започаткували влаштування нового розарію.
Цього року ми підсаджуємо. Також частина цих троянд піде на новоприєднані території.
Троянди на проспекті Коцюбинського висаджує Надія Кручківська.
Ми їх розмотуємо, замочуємо в водичці, ну і викладаємо в горщечки і привозимо на ділянки і висаджуємо.
Акція «Квітни. Допомагай, перемагай» цьогоріч має благодійну мету, каже Олена Данілова. Хочуть не лише прикрасити вулиці квітами, а й допомогти Збройним силам України. Кожна організація, яка бере саджанці для впорядкування прибудинкової території, за бажанням може перерахувати гроші на рахунок фонду. За них придбають дрони та тепловізори для української армії. За тиждень, відколи стартувала акція, люди задонатили десять тисяч гривень. Дар'я Красовська, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Р Ф на територію України. Наразі відомі тисяча триста дев'яносто прізвищ.